Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Мене звуть Оксана Квітнева, і я передусім пропоную представитися, тому що ми ідентифікуємося, ну, в аудіо голосами своїми.
Всім привіт, слава Україні! Мене звати Любов Мазур, я практикуючий психосоматолог.
Анатолій Звіжинський, художник, критик.
«П'ять чому» нам у поміч.
Типово регіональна тема, звичайно, притаманна багатьом регіонам, в яких з'явилося дуже багато внутрішньопереміщених осіб. І я так думаю, що корінні мешканці то тут, то там висловлюють свої страхи з того приводу, що їхній населений пункт, ну, наскільки він там атмосферний, все ж таки плюс-мінус, кожен має свою атмосферу, втрачає свою ідентичність через те, що змінюється його ритм, як, наприклад, ритм Франківська, який визначають як доволі повільний, розслаблений, ну тут є свої характерні особливості, і який змінився з того часу, як сюди прибула велика кількість людей з великих міст, міст-мільйонників, які живуть зовсім в іншому ритмі. Тут йдеться навіть не про мову, яка дещо змінила мовне оточення довкола нас, а от про все те, що, що змінює місто взагалі в принципі.
За недовгу свою історію Франківськ все-таки декілька уже держав змінив. Ну, тут відбулося. І навіть те, що відбувалося після Другої світової війни, це теж було якесь велике переселення народів. Дуже маленький відсоток, ну, наскільки мені відомо, корінних жителів залишилося після війни. Якась розвивалася тут така технологічна інфраструктура, заводи будувалися. Це ж не, не обов'язково тільки ті, хто тут народжувалися, працювали. Тому я не бачу в цьому нічого страшного. А тим більше в цей час глобалізації, зміни цих всіх е, населень різноманітних. Якщо це, це, це може більше загроза для якихось е, сіл, які додалися в це О Т Г, там, де, напевно, що більш стабільніше все-таки якісь були. Але для самого міста це звична практика, як на мене.
А цей смак життя повільний, плинний, змінився. Дехто радіє цьому, що, мовляв, це якийсь свіжий поштовх, пожвавлення для міста.
Та він не змінився, я цього не помітив, наприклад, а бачив навіть, ну і не дивувався цьому, бо кияни там через місяць, через другий повернулися до Києва, харків'ян ще поки що немає таких можливостей, все-таки там ще ситуація не така стабільна, але їм тут нудно.
Вони в більшості своїй не витримували цього ритму такого сповільненого. Ну, з великих міст. Мабуть, що люди з якихось менших міст, може, себе почувають тут більш комфортніше.
Нудно, але безпечно, безпечніше порівняно.
Задаюсь питанням, чи може місто взагалі втратити ідентичність, оскільки, на мою суб'єктивну думку, ми всі маємо спільне коріння. Так, у нас є особливості регіонів, так, але цінності одні і ті ж самі. Тому на тему, чи втрачає місто свою ідентичність, швидше я особисто відкрита до нових людей, тому що вже здобула навіть знайомих хороших з вимушено переміщених осіб. І а, навіть народжуються такі спільні проекти, де ми можемо щось створювати, обмінюватись досвідом і створювати, так, примножувати, ділитись цим зі світом. Як на мене, тут тільки питання вихованості людини, так, її особистого ідеологічного такого бачення, хто вона, чому вона тут, так, з яких причин. Тому, як на мене, місто доволі достойно приймає а, цих громадян. Я сподіваюся, що цей обмін досвідом буде таким короткочасним, і далі кожен зможе щось взяти для себе і повернутися в свої домівки. Багато інших країн відкрили свої обійми для наших людей, для українців, а ми якось ще вагаємось. Я знаю, що люди беруть свої сім'ї абсолютно в свої домівки, впускають, по суті, іншу національність, так? А, тому мені складно дати відповідь на це питання, але стикалась я з таким і, признаю чесно, навіть на початках сама трошки десь підлякувалась цього. А, хоча це, напевно, була стресова ситуація для нас усіх і не більше. Немає чужих, так само, як немає чужих дітей, так? Всі ми люди, допоки ми людяні.
Зараз, якби ж можна сказати, друга хвиля, бо перша з'явилася десь після чотирнадцятого року, ну і багато, ну, з тих, хто залишився жити в Франківську, ну, дуже якось проводять, ну, такі своєрідні інтенсивності. Це громадська організація «Вдома», там інша освіта, асортиментна кімната, ну, з тих таких, що мені відомих. Я думаю, що ще багато є людей, які, ну, залишилися Франківською, якось вписалися сюди, в це середовище і щось своє роблять. І якимись своїми діями, ну, якось допомагають тим, хто теж переїхав сюди, може десь там не настільки творчий, чи не, чи не настільки, ну, на щось своє цілеспрямований, але І думаю, і зараз це щось подібне ми знову будемо мати.
Ви якраз випередили моє запитання, тому що, ну, в зв'язку з тим, що ці люди сюди переїздять і їм потрібно якось рефлексувати з цього приводу, вони щось тут творять, вони якось вплинули на загальне мистецьке життя в місті. Можливо, те, теж є якесь пожвавлення відчувається.
Так, дуже молоді багато. Вони поки що не настільки сталі, отак якось з'являються і зникають. Частина з них от зараз, ну, переважно жінки і дівчата поїхали за кордон, бо відкрилися можливості з резиденції, з грантів, і це добре, що вони їдуть десь там в інших умовах творити, вчитися чи себе якось демонструвати, показувати. Цікава виставка в асортиментній кімнаті фотографа з Миколаєва Мельниченка. І він там дуже такий, ну, активний і створив ціле середовище молодих людей, створив школу вуличної фотографії. За цей час, поки він тут живе, ну, після цього переїзду, ну, багато робіт його продалося десь через соцмережі, він це все там донатив на підтримку З С У. І, ну, це один з таких яскравих прикладів. І думаю, що це його досвід для інших людей є якимось в певній мірі показовим. І це буде так само і цікаво, і корисно і для жителів міста.
Знаю, що багато релокованого є бізнесу, особисто сама конкретно не стикалася, та багато на слуху. Так, і б'юті-сфера, косметологія, саме виготовлення продукції, так. Багато є таких цікавих моментів, де люди справді об'єднуються і створюють, так, навіть в моменти, в період такий важкий для країни, де відбувається руйнація її частинки, а інша частина намагається все ж таки об'єднуватися, і це не може не тішити. Маю ще додати до попереднього питання тему страху, так, з точки зору психології. А, у нас цей страх є історичним пустити когось, тому що втрачена була довіра енну кількість років тому, кілька сотень років. Ми є суспільство таке постгеноцидне. І а, саме цю а, таку довіру вибили з-під наших ніг уже досить давно. Втратилась довіра, в тому числі до світу, не лише так, до чогось кон- конкретно і тут, а загалом до світу. Завжди до нового людина має острах, має якісь хвилювання на тему, так? Але коли вже емоції врівноважуються і відновлюється та об'єктивність, ми розуміємо, що ми справді одне одному можемо бути корисні, так? І знову ж таки створювати прекрасне, так і те саме мистецтво, і багато інших сфер. І я вважаю, що і для економіки міста це також на плюс, так?
Тому тільки створювати.
Зараз е, дуже багато коментарів з'явилося під постом нашого мера, коли він сказав, що місто може розростися до півмільйонника. Ну, тобто п'ятсот тисяч для нашого міста – це вдвічі більше. Ми і так зараз збільшилися, і ми не, не можемо вигребти за кількістю транспорту на наших вузеньких вуличках, за якимись ще показниками. А от е, на зиму, коли сюди планують, знову ж таки, запросити людей, яким там нічим обігріватися і як зимувати, е, місто може стати аж настільки великим. І знову ж таки це багатьох вжахнуло.
Голос вулиці.
Якось помістимося. Я думаю, що якось помістимося. Ну, для мене нічого не змінилося, просто більше людей. А так мені як було, так є. А що, а що, що, що змінилося?
Ну, змінилося в загальному, навіть по відношенню до всієї України. Люди добріші стали, якісь один одному, мені здається, набагато більше допомагають, набагато більше якогось взаєморозуміння з людьми. Перші дні війни, і коли до нас багато людей нахлинуло, то, ну, в центрі було тяжко дійсно запаркуватися по, по, по всьому, в принципі, по місцях в закладах, то всьому було тяжко. Але, в принципі, будемо якось, я, якось вживатися, а що робити? Такий час зараз. Краще так. Якщо в нас безпечно, то хай всі сидять в нас тут, і щоб головне, щоб все пройшло. А то все, все, все дурня. <laughs>
Голос вулиці.
Якщо порівнювати, в яких умовах люди знаходитимуться там, так і тут, то однозначно для них це краща альтернатива. альтернатива. Питання, як це для нас, ну якби поки ми з цим не стикнемося, ми не будемо знати. І
А невідомість нас лякає.
завжди невідомість лякає, так, тому що страх, як я вже сказала, він з недовіри, з незнання, так, від чогось нового. Але взагалі, якщо так архетипічно брати страх, це є, ну, чимось таким не зовсім вільним. Так, ми боремося зараз за нашу незалежну соборну Україну, а от страх – це не про а, волю. Тому а, десь трошки треба, напевно, страху піти у вічі. І містяни Івано-Франківська, якщо відкриють трішки своє серце, залишать якесь місце для чуда, може це зараз трошки так фантазійно, так? Але треба пробувати, так, і це посильно кожному, а задумуватися про те, хто кого може прихистити, можливо, більше по області, а не в саме місто, так? Ну, якось так, це не, не центрально, щоб це було, а все-таки і по регіону, щоб це пішло, по, по області, так як це, приміром, зробила Варшава, так, коли елементарно перестали комунальні служби справлятися, почали розселяти людей. Тому поки ми з цим не стикнемось, ми не знатимемо, як діяти далі, а вже в процесі так ми будемо вирішувати ці задачі.
Якщо поспостерігати, скільки новобудов далі продовжується будуватися, Ну, то значить, якби є, цей ринок має якийсь запит, попит, і є можливості, і є розрахунки на те, що населення міста зростатиме десь там, і причому зростатиме якось, можливо, дуже швидко. А, і тому говорити про те, що чи може вдвічі там збільшити, от, напевно, влада міста до цього не готова і не мислить навіть, і не намагається думати, що їм робити в такому випадку, коли тут вдвічі буде більше, чи там хлібокомбінат зможе стільки випікати якоїсь продукції, чи е, водоканал там зможе подавати в такій кількості.
Деякі не хочуть звідти їхати, навіть незважаючи на ту саму небезпеку, яка їх оточує, і навіть на якісь примусові евакуаційні заходи. Люди відмовляються їхати, тому що кажуть, нас там ніхто не чекає. Їх, напевно, треба якось заохотити, відкрити їм оці обійми, тому що це порятунок їхнього життя, а вони бояться їхати.
А чим їх привабити?
Відкритістю натомість.
Ну, місто ж не є закритим, воно було до дев'яносто першого року закритим.
Чи не є це упередженням того, що, до прикладу, ми тут зовсім інші ментальні люди, так? Що їх тут не чекають, у них є така установка, паттерн, так? Але чи вони пробували питання, чи вони подорожували в мирний час, чи вони знайомі з людьми з нашого регіону? До прикладу, я маю друзів уже тепер, котрі в першій хвилі приїхали з Донецька в чотирнадцятому році, то вони не приїхали одразу до Франківська, а поїхали як подорожувальники до Яремча, щоб подивитися на цих бандерівців, які тут всіх з'їдають. І коли вони отямилися, що все нормально, адекватно, можна жити, люди допомагають і створюють, так, вони вже переїхали до Івано-Франківська, а згодом і до Львова. Ну, тут велике питання я завжди задаю собі, чи ці люди бачили іншість, чи вони там були, чи вони знають. Так? Тому що наші українці також не очікували, що їх будуть чекати за кордоном.
На Буковелі, мені здається, переважні відпочивачі або з центральної України, або зі Сходу були. Так що вони мусили тут знати.
Так, але це люди, які можуть дозволити собі подорожувати.
Це тільки багато, так.
Угу.
Маю родичів в Східній Україні, які залишилися там при уже окупації, так, раніше. І неможливо переконати таких людей. Це їхня історія, це їхній вибір, так? І кожна людина робить певний крок, вона за це несе відповідальність. Є причина, а є наслідок. І, мабуть, неможливо всіх, всім розказати, що ми тут такі класні, привітні, давайте до нас, давайте щось робити, давайте, давайте, давайте. Не всі хочуть це робити, не всі це бачать, комусь добре на тому, ну, от важко залишити те матеріальне, так, і повірити, що тут може бути Що у них є ця енергія, цей ресурс починати все заново.
Якщо ми ще раз згадаємо про ті самі стереотипи стосовно Західної України, її мешканців, то, ну, окрім геть зовсім курйозних, то є такі, така думка, що галичани дуже гонорові і закриті. Відповідно, їх це теж стримує людей тамтешніх. Вони вважають, що вони значно відкритіші і простіші у спілкуванні, і їм тут буде складно. Ну, вони навіть дехто не намагається асимілюватися, вони так тусять в своїх вузеньких колах, так, оцих внутрішньо переміщених осіб, тому що їм страшно йти на якісь контакти, ну, в тому числі і мовне питання там деколи заважає.
Ну, мабуть, так і є. Мабуть, це почуття гумору якесь галицьке недоступне, незрозуміло. Я так спостерігаю за цими, як ці, як ці, ну, за цими людьми, які, кажу, після чотирнадцятого року вже стільки часу якось живуть, вони все рівно, ну, чогось до кінця не розуміють.
Як британське.
Для них щось залишається, ну, в якимось мірі незбагненним. То, те, що нам десь в своєму колі може здаватися смішним, вони сидять здивовано, розглядають, з чого ми сміємося. І, ну, якби, мабуть, ментальні якісь є оці різниці.
З точки зору гостинності і хорошого тону ми б мали допомогти цим людям, тому що нам тут значно спокійніше, безпечніше вдома, і ми все ж таки ну, якось націлені на те, щоб їм трохи підмогти.
Ну, з одного боку так, але коли зараз така кількість населення зі Сходу, яке сюди приїхало, вперто не хоче українською розмовляти, навіть коли уже сам на сам з кимось спілкується, не просто, що вони в своє, в своєму товаристві, ну яким чином допомогти? Це примусово заставити на курси ходити і вивчати? Їм комфортно, бо їх розуміють. Якщо вони продовжують спілкуватися російською мовою, ну в чому їм тоді допомагати? Їх за це ніхто не сварить, вони собі говорять і продовжують, мабуть, що, мабуть, що ну, в своєму продовжують свій рівень цієї культури, там читати, десь дивитися, слухати те, що їм, що їх влаштовує.
Ні, ну їх сварять, звичайно.
Ну, і хай собі. Вони мають таку можливість, дивляться те, що хочуть.
На мою думку, ми не скільки є гордими, а скільки занадто довго були толерантними. І допомогти можна насправді, ну це якщо ми говоримо про мову і всі решту витікаючи, так, небажання розвиватися. Хочеться, щоб все-таки культурна наша спадщина, так, якісь базові речі про місто те саме, так. Ну, ми цінуємо завжди те, що ми самі наплекали, так, там, де ми виросли, те, що створювали для нас наші батьки, те, що ми вже є продовженням, так, ми передаємо якісь традиції роду. Коли людина приїздить на готове, так, а чому виникає дискусія на тему допомагати чи не допомагати? Звісно, допомагати, але допомогти можна тому, хто сам собі в першу чергу готовий допомогти. Так, і на якомусь етапі людині справді потрібно якесь плече, на когось опертись, так, щоб трішечки набратися тієї впевненості, щоб хода була вільною і самостійно людина змогла піти.
Є державні якісь установи, хоча б управління там культури чи департамент культури. І треба тоді питатися їх, а чим вони от в такому випадку будуть змінювати свою сферу діяльності стосовно от того, що змінюється демографія міста. Ну, тільки позитиви якісь бачу, що це буде сприяти розвитку економіки і так само різноманіттю культурних якихось ініціатив, я думаю, це теж сприятиме.
І потребі людей у них.
Вважаю, що ідеологія розвитку міста повинна бути однозначно, те, про що ми говорили, і вона повинна бути донесена до тих громадян, котрі приїжджають, а також усвідомленість, така національна, так, свідомість місцевих громадян. І з цього тоді щось може вийти, так? Може вийти на краще, може вийти на, на те, що, можливо, в майбутньому наші покоління будуть цим пишатись. Тому а, хочеться відкрити обійми і все-таки хочеться, щоб люди були активними, так? Тому що, повторюся, допомогти можна лише тому, хто заявить про свою потребу. А просто перечікуючи, так, що якось воно та й минеться. І ще такий цікавий факт, якщо можна, на завершення. Знаю, що були такі страхи містян, зокрема клієнти мені висловлювали, що наші жінки, так, переїхали до європейських країн, до нас приїхали Центральна Схід, і не хочеться, щоб ми мірялися якимось таким меншовартістю, так, що от наші жінки себто дуже працьовиті, і окрім того, що за ними там турбуються, про них турбуються, вони намагаються віддячити людям, так, своїми смаколиками пригощають, влаштовуються на роботу, а до нас приїздять, так, і якби менш активні. Не хочеться такого в майбутньому чути, хочеться, щоб всі були рівномірно активні, наскільки це можливо і посильно для кожного в силах.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому? Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.